Доброго дня, діти! Я дуже рада всіх вас вітати. Сьогодні я знову хочу поговорити з вами про літо. А про що саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? В місяці спекотнім цім жарко дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати спілі фрукти. Хто з вас, дітки, відгадає, що за місяць нас вітає? Вірно, цей місяць називається серпень. Серпень – це останній місяць літа. Назва місяця пов'язана із хліборобським календарем, зокрема зі жнивами. Слово серпень походить від знаряддя, яким у давнину жали зернові. Це знаряддя називається серп. Серпень місяць найщедріший з усіх місяців у році, котрий у народі раніше називали прибериха-припасиха. У серпні сонечко вже повертає на осінь. Але ще не в'яне наше літо. Буяють зелені парки, стоять сухі і ясні дні. У садах жовтіють, рум'яніють, червоніють яблука, груші, синіють сливи, звисають янтарні фіолетові грони винограду. Але найважливіша прикмета серпня – це неозорі поля стиглих хлібів. Українське прислів'я гласить: згайнуєш на жнивах хвилину, втратиш не одну зернину. Саме від тих, хто під час жнив з самого ранку до смеркання тримав в руці серп, і прийшла до нас назва місяця серпень. Я сподіваюся, що вам сподобалася моя розповідь і ви дізналися для себе щось новеньке. Дякую вам, діти, за увагу і до нових зустрічей. До побачення!